В моїй школі провели квест. Хто принесе в школу будь-що, окрім сумки, отримає солодкий приз. Я думала, думала, було багато варіантів і надумала принести каструлю. Моя геніальна мама причепила туди ручку, щоб мені було зручно спускатися в укриття. Щоб під час подорожі до підвалу не втратити кришку від каструлі, мій тато причепив туди якийсь карабін. Чи виграла я солодкий приз? Дивіться далі. Це було дуже зручно, всім рекомендую. Ми повинні своє прізвище та клас записати на папірці і закинути його кудись, в якусь скриньку. Ну і що, ви думаєте, що я показала усім свою розкішну каструлю? Не тут то було. Організаторка просто витягала рандомні папірці, де написані імена учасників, і віддавала шоколадки переможцям. Тобто можна було не вихвалятися, просто покласти бумажку, ну а там вже як пощастить. Мені, до речі, пощастило, я отримала шоколадку. І, до речі, не тільки я, уся моя банда виграла приз. Наостанок я провела фотосесію героїні цього відео.
Неважливо, що я тут роблю, я завжди відстаю. Витікає з лапки кров, бо я лиш пес, але робота моя стрес. Це моя доля, я шляхи солдатам завжди розміновую. Я лиш пес, бачу життя, де сіють смерть, завжди йтиму до мети принести мир в кожнісіньку сім'ю.